Не встигли відремонтувати, як знову все розрили. На вулиці Героїв Майдану водоканал розкопав свіжий асфальт, аби усунути витік води застарілих мереж. Подробиці далі.
У Чернівцях на перехресті вулиць Сторожинецької та нещодавно відремонтованої дороги Героїв Майдану стався витік. Аби ліквідувати поломку, комунальники розрили нещодавно встелене асфальтне покриття.
Це неприємно, бо потрібно розривати асфальтне покриття, але від чавунної труби минулого століття не можна хотіти більшого.
Безвідповідальність міської влади викликала неабияке обурення у чернівчан.
Бездарі! Чому не робити все по порядку? Заміна мереж, а потім дорога. А тому, що так легше відмивати кошти. Ніхто ні з кого нічого не питає і ніхто не перед ким не відповідає. Тому так і живемо.
Як завжди, ремонтуємо дороги, щоб потім знімати асфальт під час ремонту водогону.
Легше було б перед ремонтом або під час нього обстежити і усунути проблемні ділянки, чим різати свіжий асфальт.
Городяни та гості міста в один голос кажуть, безвідповідальність міської влади доводить Чернівці до критичної межі.
Погано, дуже погано, безвідповідально, як мінімум. Відразу було потрібно нормально ставитися і нормально все аналізувати, а потім братися до роботи. Не знаю, які пріоритети у влади, не знаю, чи у неї є щось, на що вона звертає більше уваги.
Ні, це не нормально, це називається корупція. Чесно кажучи, от коли ми сюди приїхали, то от моє враження, що місто, ну воно дуже красиве. Ну от бачите, це обласне місто. Ну от Харків обласне місто, Запоріжжя обласне місто, Дні, Дніпро, ну де я часто бувала. Ну вони кращі, доглянутіші, розумієте? І оце, звичайно, ну трошки отак от, як Чернівці обласне місто, а виглядає як таке, ну от я маю на увазі оці кошти, що вкладаються. Звичайно, жалко.
Нагадаємо, нещодавно здійснений ремонт на вулиці Героїв Майдану обійшовся міському бюджету в сімнадцять мільйонів гривень. З'ясували, що гроші викинули на вітер. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.